Профспілки структура, яка захищає права трудящих в нашій країні. Тож трудящий люд саме до профспілок звертається з питанням, як себе захистити від можливих негативних наслідків реформ у державі, адже реформи ці викликають довіру далеко не у всіх. Власне ставлення до проектів уряду має і Федерація профспілок. Мені совсім приложенням, которо вимагається згодні. В том числе не согласны с той реформой пенсионной, которая много так нашумела в этом смысле. То есть мы стараемся как минимум стать фильтром для непринятия решений во вред членам профсоюза, населения, пенсионерам и так далее. И максимум даем предложение для того, чтобы вывести на совершенно иной экономический уровень промышленную систему нашего государства. Зокрема, відносно пенсійної реформи Василь Хара впевнений, що підняття зараз пенсійного віку не дасть позитивних результатів і виступає категорично проти цього. Спочатку потрібно підняти економіку, зробити вищу заробітну плату, вивести бізнес із тіні І від цього надходжень до бюджету та соціальних фондів буде в рази більше ніж від збільшення пенсійного віку. Стосовно ж майбутнього трудового кодексу, то, як запевняє керівник Федерації профспілок, документ має працювати лише на благо трудящих, адже в його розробці профспілки беруть активну участь. То, що плохого сказано в адрес Трудового кодексу, це провокації. Трудовий кодекс створений двома сторонами Профсоюзами, які представляють інтереси роботників, і роботодателями, вони знайшли компроміс в тому відео, який є сьогодні Трудовий кодекс. Я вас заверяю, что все нормы, которые существуют на сегодняшний сегодня, день в Трудовом кодексе, они есть в проекте Трудового кодекса, кодекса законов труди, они есть в Трудовом кодексе. Мало того, появились дополнительные, ну, как, две как минимум я вам назову. Первое, при увольнении человек получает выходное пособие. Там заложены нормы, зависимость зависимости от сажа, ты можешь получить не только, но два в размере двух окладов и в размере трех окладов. Там есть обязательность выплаты первичной в области заработоплаты и ответственность за нарушение и так далее. То есть дополнительные такие гарантии появились. Отношительно тех спекуляций, которые говорят, что увеличится продолжительность рабочего дня, она ничего не увеличится.